Мабуть, моя роль в цій редакції ключова, тому що я її створила з нуля, з перших букв, з перших текстів, з логотипів. І це справа, якою я зараз живу вже от скоро п'ятий рік, якою я пишаюся. Я займаюся менеджментом основним, тобто я організовую всю роботу редакції, я визначаю редакційну політику і дбаю про те, щоб наше видання читали, знали, щоб воно ставало все більш і більш популярним і щоб воно було найкращим.
Я головний редактор видання, а також виконую обов'язки журналіста штатного. Окрім того, я працюю з позаштатними журналістами, які подають свої матеріали в нашу редакцію, і також займаюся рекламою та іншими обов'язками редакційними.
Я пишу новини, сюжети, ходжу на різноманітні події, наповнюю соцмережі та разом із колегою веду відеопроєкт ПІК ТВ.
Я пишу новини, статті, здебільшого такі, які присвячені освіті, а також проблемні питання, з якими до нас звертаються наші читачі, жителі міста та області.
Я наповнюю стрічку новин, щоб ви завжди були в курсі актуальних подій. Я також записую радіо, а ще монтую відео.
Я знімаю відеосюжети, монтую їх та наповнюю нашу стрічку цікавим та гарним відеоконтентом.
У піку я маю нагоду висвітлювати цікаві актуальні події, так само про цікавих людей розповідати, висвітлювати бойові дії, показувати суспільні процеси, так само давати людям якусь надію на краще, показувати життя в усьому різнобарв'ї, поради давати різні.
У піку я позаштатний кореспондент. Це означає, що я пишу на довільні теми і дуже вдячна за те, що мені довірили вибирати собі теми. Стараюся обрати щось цікаве, резонансне, інколи навіть скандальне, для того, щоб читача захопити.
Як журналісти ми виконуємо роль соціально значиму і соціально потрібну. Ми відчуваємо свою цінність соціуму, тому що зараз, особливо зараз, в такий час, наша робота є вкрай важлива. Крім того, ми знайомимося з різними людьми, з хорошими людьми, з не дуже хорошими людьми. І, мабуть, це дає певний досвід, який нам дозволяє аналізувати і оцінювати ситуацію і об'єктивно доносити до наших читачів інформацію. Ми працюємо з інформацією, і це складна праця.
В моїй роботі насамперед подобається взагалі концепція видання ПІК. Тобто у нас дуже масштабна платформа, Де ми розвиваємо багато напрямків журналістики. Зокрема, це не тільки новинна журналістика, це ще й відеоконтент, це і радіоконтент, а також окремі рубрики, зокрема авторські. От я одну з рубрик веду, це є «Ретро Івано-Франківськ». Мені не подобається особисто, коли не вистачає часу зробити всі наші проекти та задуми.
У моїй роботі журналістки мені подобаються постійні комунікації, різноманітність, можливість доторкатися і бачити зсередини різні сфери, різні професії та діяльності, і водночас можливість ділитися цими знаннями з іншими людьми і показувати їм інші світи. Не подобається в роботі те, що іноді ґрунтовні великі матеріали не набирають стільки переглядів, як якісь клікбейтні новини з гучними заголовками.
Мені подобається працювати з текстами, придумувати цікаві заголовки, опитувати людей. Не подобається спонтанність, незапланованість. Також не подобається писати статті на бізнес-тематику.
У роботі мені подобається можливість завжди розвиватись, а також це дуже цікаво, ти ніколи не знаєш, що принесе тобі новий день. Найгірше в роботі журналіста – це розчарування, коли ти не можеш докопатись до істини, розповісти правду, а також коли ти бачиш, що людські трагедії стають черговою стрічкою новин. Ну і, звісно ж, непередбачуваний графік роботи.
В моїй роботі мені подобаються нові проєкти, цікаві локації, знайомства. Окрім того, мені подобається наш класний колектив. Не подобається, коли виникають якісь технічні несправності, але це буває вкрай рідко.
В моїй роботі мені подобається робити відкриття, спілкуватися з цікавими людьми, давати їм стимул до якихось нових проєктів і висвітлювати, власне, успіхи і бути на пульсі. <laughs> Важко сказати, що не подобається в роботі, бо журналістом стають тоді, коли без того не можуть жити, тобто не можуть не писати.
Оскільки я народилася, виросла та вчилася ще у совку, якщо можна так сказати, то нас там навчали не виділятися з більшості, але мені не завжди це вдавалося, і у цій роботі мені подобається те, що я все-таки можу висловлювати свою думку власну, висловлювати яскраво, правдиво, чесно і сміливо. Я люблю комунікувати з людьми, і наразі мене все влаштовує, напевно, тому що я все-таки на фрілансі.
Я би хотіла, щоб, мабуть, більше журналістів мали до себе більші вимоги, щоб ми будували гарне медіасередовище. Це зараз дуже важливо, дуже важливо впливати на читача правильно, дуже важливо відшліфовувати свої тексти, бути незаангажованим, бути чесними, менше додавати суб'єктивності, більше додавати об'єктивності, бо попри все є чорне і біле, і ми маємо говорити, що є чорне і біле, не загинати в жодну сторону. Це важливо. І я, як представник медіасередовища українського, дуже хочу, щоб в нас воно було правильне. Для того я вважаю, що кожна редакція від маленького ЗМІ до великих національних видань має зараз працювати чесно.
В журналістиці я вже багато років і, власне, починалося все для мене як хобі. Потім воно переросло в справу, якою я займаюся до сих пір. І, власне, в своєму житті я займався не тільки журналістикою, мені є з чим порівняти, я працював в інших сферах, але саме зупинився на журналістиці і вважаю, що це справді покликання мого життя.
Журналістика мені подобалася завжди, завжди вона мене цікавила, я час від часу поверталася, намагалася щось вчити, дізнаватися, тому що ця професія, вона дає багато можливостей, вона дає постійний розвиток, ти постійно дізнаєшся щось нове, ти постійно знайомишся з новими людьми, з новими сферами, і водночас тобі потрібно постійно розвиватися.
Мені дуже хотілося спробувати побувати в телевізорі. Тобто, як це працювати, мені здавалося, що це дуже легко. Завчив текст, там собі розповідаєш новини чи пишеш статті, насправді це колосальна робота і постійний розвиток.
Я хотіла стати журналісткою ще в школі, але тоді навряд чи я розуміла, що таке справжня журналістика. Тоді я закінчила факультет журналістики, але тільки працюючи у виданні, я зрозуміла, що це за професія і як багато потрібно в себе вкладати, щоб стати справжнім журналістом.
Журналістику я не обирав, вона обрала мене сама, і зараз це мій стиль життя.
Я за фахом інженер-радіоконструктор, і до журналістики я прийшла з тим, що сталася така одна подія, яку я не могла не прокоментувати. І мене захопило те, що цю мою коротку замітку надрукували без змін, з моїми навіть крапками, комами. Відповідно, це стимулювало мене писати далі, показувати далі, брати інтерв'ю. І потім надзвичайно цікаво стало зростати в цій професії, і тому я дуже рада, що в моєму житті є журналістика.
Мені завжди подобалося працювати з текстами. Я дуже багато писала все життя. У мене дуже багато груп, сторінок у соціальних мережах. І, напевно, це було очевидно, що рано чи пізно воно приведе мене у журналістику. Я починала ще у районній газеті, вона була невеликою, але Прикарпатська інформаційна корпорація – це дуже достойне онлайн-видання, я пишаюся роботою в ній.
Ми з командою їздимо в прифронтові регіони, ми працюємо на сході країни, ми спілкуємося з людьми, які постраждали дуже серйозно від цієї війни, які втратили все, які починали бізнеси і втратили свій колектив, втратили свій ресурс, втратили інфраструктуру. Я знаю, що дуже мало є про це інформації, її має бути більше. Її має бути більше для того, щоб про нас чули, про нас знали. Ми маємо говорити про ці речі, тому що світ має продовжувати знати і розуміти, що у нас відбувається через призму історії конкретних людей, через призму історії конкретної ситуації. Ми маємо це висвітлювати і не втомлюватися це робити, аж доки ситуація не покращиться.
Я вважаю, що журналістика важлива не тільки під час війни, Вона важлива взагалі на будь-яких періодах нашого життя, а в час війни так особливо. Тому що все-таки ту об'єктивність, ту інформативність, яку подають журналісти під час війни, вона постійно повинна бути на слуху в людей. У нас зараз дуже багато джерел інформації, які доступні людям, але не всі вони є об'єктивні, вони всі інформативні і правдиві. Тому тільки справжня журналістика, професійна, власне, якою ми і займаємося, повинна бути домінантною під час війни. Журналісти під час війни виконують свої завдання не тільки на фронті, а й в тилу. І, власне, те, що вони висвітлюють події нашого життя вже воєнного, це дуже насправді важливо.
Роль журналістики в час війни, як і в мирний час, вона досить важлива, адже журналісти показують нам реальні речі, показують нам те, про що ми іноді навіть не задумуємося. Так само журналісти, які працюють в зоні бойових дій, вони фіксують воєнні злочини, вони розповідають історії людей.
Показувати правду, інформувати, висвітлювати проблеми військових, а також не давати людям в тилу забувати про те, що в країні війна.
Журналісти пишуть історію, і під час війни дуже важливо зафіксувати абсолютно все.
Журналісти фіксують воєнні злочини, дії окупантів, які відбуваються на окупованих територіях, висвітлюють правду про цю війну та доносять її до суспільства.
Насамперед, журналістика під час війни – це оперативність подання інформації, об'єктивність і, звичайно, відображення всіх процесів, які відбуваються, підтримка сімей наших бійців.
Оскільки необхідно формувати правильний суспільний і політичний світогляд, то журналісти більшою мірою цим і займаються. Дуже важливо отримувати інформацію з перевірених надійних джерел. Ну і зараз надзвичайно велика роль журналістики у формуванні справжніх патріотів України, у тому, щоб ми плекали цінності українства.
Ми маємо цю свободу слова, і вона важлива. Єдине, що я би хотіла, щоб всі структури на різних рівнях розуміли, що з журналістами треба працювати. Дуже багато є людей, які мають певну відповідальність перед суспільством і які абсолютно замовчують свою діяльність.
Свобода слова – це поняття дуже обширне насправді, і ті, хто зі стажем, трошки з досвідом, пам'ятають, що, наприклад, в 90-ті роки свобода слова в нас в Україні, зокрема, притискалася, і це були справді на журналістів чинилися тиски, перевірки і навіть доходили до вбивств. Тому, якщо йдеться саме про свободу слова в журналістиці, то зараз ми, в принципі, живемо в такий час, коли свобода слова в нас домінує, і ми маємо можливість висловити свою думку, свою, особливо думку не тільки свою, але й тих, про кого ми робимо свої матеріали. Тому, власне, свобода слова – це домінуюча така базова особливість в журналістиці. І сподіваємося, що все-таки Україна буде і надалі мати свободу слова, як і світ загалом.
Свобода слова, вона важлива завжди, ми за неї боремося роками, і нам це вдається, і вона важлива, тому що від свободи слова залежить те, чи ми будемо існувати, чи ми не будемо існувати, як суспільство, як країна, як нація.
Тому що це можливість не боятися говорити, проявляти себе і доносити свою думку, але головне, щоб вона була правильною.
Свобода слова – це не тільки про журналістику, це ознака вільного суспільства, де кожен може висловлювати власну думку і ніхто не може цього заборонити.
Свобода слова є основою демократії, а демократія дуже важлива в журналістиці.
Свобода слова важлива тим, щоб показувати правду, щоб доносити навіть до майбутніх поколінь, залишити після себе правду, залишити істинну історію, а не перекручену.
Людина завжди має мати можливість висловлювати свою думку, не боячись. Тому що не всі пам'ятають ті часи, але багато дуже про них уже пишуть, і в доступі є інформація. Часи репресій, часи терору, все те, що робили з нами наші добрі сусіди росіяни, вони забороняли слово, забороняли вільну думку, забороняли людям виходити за межі, шукати правду. Тому зараз на першу роль виходить те, що в журналістиці в Україні, слава Богу, достатня свобода слова, і журналісти, і їх читачі мають можливість отримувати достовірну інформацію, яка, ну, часто густо може спричинити до різноманітних подій.
Я веду зараз свій авторський проект «Відверто». Я спілкуюся з людьми, які мають вплив на суспільство, той чи інший, мають вплив на свої громади. Мені подобається цей проект, тому що мені здається, що люди мають знати людей, які впливають на їхні долі, не побоюся цього слова, мають знати їх в лице і мають розуміти, що ж відбувається в цілому. Тому інтерв'ю – це такий жанр, який мені приємний найбільше. Взагалі-то я ніколи собі не ставила питання, що не подобається. Ясно, що є речі, до яких лежить душа, до яких менше лежить, але в нашій роботі дуже важливо бути оперативними. І якщо відбувається якась подія, нам важливо максимально якісно і швидко цю інформацію подати. І подобається нам новина чи не подобається, знаєте, ми вже звикли до того, що новини різні, і вони переважно негативні. І як би там не було, прикро чи не прикро, але Ми вже маємо до цього, напевно, якусь твердішу шкуру.
Немає в журналістів такого поняття «люблю чи не люблю». Журналісти мають редакційні завдання, які їм дають редактори та керівництво, і вони повинні їх виконувати. Журналіст має бути універсальним і має виконувати поставлені завдання в будь-яких сферах. Якщо говорити конкретно про мене, то мені подобаються репортажні відеозйомки, мені подобаються сюжети з цікавих місць, особливо якщо це не стосується Франківська, десь виїзди за місто по Україні. Мені подобається писати особисто сторінку, яку я веду, рубрику, це рубрика «Ретро Івано-Франківськ», про минуле, про давнє нашого міста та краю загалом. Можливо, не подобається писати ті речі, які зараз є найболючіші, це, звичайно, смерті та вбивства на фронті наших воїнів. Також, звичайно, негативні матеріали, вони накладають свій десь відбиток на кожного, і журналістів, зокрема, це, наприклад, матеріали про ДТП чи смертельні якісь пожежі і так далі. Тобто, але це наше покликання, і ми маємо бути тут, звичайно, об'єктивні і подавати ту інформацію, яка дійсно потрібна читачам, якою вони цікавляться.
Я люблю писати різноманітні матеріали, але найбільше мені імпонує це тема культури, медицини. А не люблю писати сумні новини в цілому про втрати або про якісь події, які несуть негативні наслідки чи для окремих людей, чи для суспільства в цілому.
Я люблю писати здебільшого позитивні матеріали. Мені подобається робити «Люди Прикарпаття», наш відеопроєкт «Історії, що надихають». Подобається писати про те, що зараз на часі. Наприклад, там, якщо це Великдень, то про якісь атрибути Великодня. Якщо це сезон ягід, то про ягоди. Якщо це щось в плані світла, про вимкнення, то про вимкнення світла, тобто різна тематика.
Звісно ж, як і кожен журналіст, мені подобається писати позитивні новини, але кожного дня трапляється і щось негативне. Кожна новина має щось унікальне і має якийсь певний сенс.
Кожен матеріал мені подобається по-своєму. Особливо люблю робити сюжети з нашими військовими, тому що це реально історії, які надихають, адже саме вони творять нашу історію і наше майбутнє.
Я не люблю писати про політику, а люблю писати про подорожі, про культурні проекти, про зустрічі з цікавими людьми.
Я люблю дуже писати про цікавих людей. Для мене це завжди відкриття. Коли я веду інтерв'ю з людиною і етап за етапом знайомлюся з нею і просто відкриваються очі від тих сфер діяльності, які ведуть різноманітні люди, це дуже круто і дуже цікаво. А не люблю, ну, як то кажуть, новини з полів. <laughs> Комбайнер виорав стільки, засіяли стільки, ну так, умовно кажучи, отакі сухі факти, це не про мене. У мене дуже буйна уява, і я люблю багато писати.
Я вважаю, що справжній журналіст в першу чергу має мати самодисципліну, в другу чергу має бути абсолютно об'єктивним. Тобто журналіст, який любить якусь партію, одну чи іншу, чи якусь конкретну людину, ну, мені здається, це вже не дуже добре. Емоцій менше, більше об'єктивності і фактів.
Я би виділив декілька рис: насамперед оперативність подання матеріалу, об'єктивність, неупередженість, ну і, звичайно, професійність. Також дуже важливо, звичайно, і грамотність.
Якщо говорити про одну рису, яка має бути притаманна журналісту, на перше місце я би, напевно, все-таки винесла відповідальність, тому що журналіст має відповідати за те, що він пише, за те, що він виносить в маси. І це не йдеться про відповідальність перед якоюсь конкретною людиною чи відповідальність перед судом, а в цілому відповідальність перед суспільством за ті матеріали, за ту інформацію, яку він їм подає.
Сміливість.
Журналіст завжди має мати жагу до знань, бути допитливим, принциповим і чесним.
Справжній журналіст має бути професіоналом своєї справи.
Допитливість, перевірка фактів і працелюбність.
Сміливість, однозначно. Вміння розмовляти з людьми і вести діалог у руслі, яке ти собі запланував, бо дуже часто люди відволікаються на сторонні теми. Це, я вважаю, це професійна риса дотримуватися русла розмови. Чесність на 100% журналіст має бути чесний своїм читачем і з собою. Тоді це ну, якби гідний, достойний журналіст.
Надихають люди, тому що я багато з ким спілкуюся, знайомлюся, я бачу, які в людей є історії, які є перешкоди, як вони можуть починати з нуля, як вони можуть розвиватися, як вони можуть створювати неймовірно творчі, класні проекти. Коли я з ними говорю, вони мене дуже заряджають. І це, в принципі, створює мені натхнення. Мене надихає моя команда, тому що також в мене бувають різні дні, я буваю і втомлена, і без настрою. Але коли я приходжу в офіс, я бачу, як всі працюють, як обмінюються інформацією, як в нас все відбувається як живий комплексний організм, і, відповідно, я теж затягуюся в цю класну бульбашку, і це мене також надихає.
В роботі мене надихають результати роботи, яку ми виконуємо. Якщо в нас є великі перегляди на сайті, у нас є фідбек від читачів, у нас є гарні відгуки від тих, хто справді слідкує за нами, А таких чимало насправді, понад мільйон людей щомісяця гортають наші сторінки і дивляться наші відео та слухають радіо. Тому це найбільше надихає в роботі. Ну і, звичайно, мене як головного редактора надихає те, коли в журналістів нашого видання дійсно вдаються класні сюжети, коли вони отримують також задоволення від того, що роблять. І це насправді дуже надихає нас робити ті речі, які ми дійсно робимо щодня.
В роботі мене надихають люди, з якими я знайомлюся та про яких я розповідаю у своїх матеріалах.
Надихають люди, надихають інформаційні приводи, якісь цікаві події надихають.
Сміливі люди.
Надихають приємні відгуки героїв наших сюжетів та фідбеки глядачів.
Коли я своїми публікаціями даю комусь стимул до кращого життя, до змін у своєму житті, позитивних змін у своєму житті, це найбільше мотивує.
Джерело мого натхнення – це чашка кави, <laughs> відкритий ноутбук, клавіатура і список тем, який я відправила Андрію Меніву на одобрення.
Суспільству я бажаю максимально розширювати свій кругозір і брати інформацію не лише з одного джерела. Користуватися кількома як мінімум, дивитися, як нас висвітлюють ЗМІ зарубіжні. Тому що всі ми ліниві, часом хочемо просто з поверхні брати інформацію з яскравих заголовків, але ми маємо також будувати свою інформаційну політику, тому що саме суспільство, саме ми будуємо взагалі країну в різних точках зору, з різних сторін. Ми задаємо темп. І в інформаційній сфері це також робимо ми. Ми ж маємо до чого прагнути, ми ж маємо ціль, і тому важливо бути правильним інформатором при кожній комунікації. А для того треба більше знати. А в цілому бажаю менше негативних новин, менше новин з фронту. Щоб там вже нічого не відбувалося, жодні бойові дії не тривали, щоб люди не гинули. Найбільше я бажаю цього. Нехай би вже на всіх виданнях просто зникли ці страшні новини.
Ми завжди тримаємо руку на пульсі головних новин Прикарпаття та України, тому дякуємо, що ви з нами, залишайтеся і надалі.
Нехай у вашому житті буде більше позитивних новин.
Здоров'я, миру і читати інформацію тільки з перевірених джерел.
Шукайте правду, а ми вам у цьому допоможемо.
Бажаю всім довгоочікуваної перемоги, витримки та завжди цікавих та актуальних новин.
Читачам я бажаю бути дуже розумними у виборі інформації, бути прискіпливими, уважними і не вестися на якісь, тобто вміти відрізнити фейкову публікацію від правди.
Читачі ПІК, читайте ПІК, вболівайте, підтримуйте, донатьте на ЗСУ і будьте справжніми українцями, і ми переможемо.